Хлопчину дуже заінтересував хрест, який висвічувався на грудях у ієромонаха. Він хотів цей хрест поцілувати, але не наважувався. І одного разу якось набрався сміливості і запитав ієромонаха, чи він може поцілувати хрест. Амфілохій йому відповів, що так. Але цей хрест особливий, і хто його поцілує, обов'язково має стати монахом. Христос посеред нас. Дорогі глядачі, продовжуємо нашу розповідь про свідків неба. І сьогодні про такого угодника і свідка Божого землі Закарпатської Іова Угольського я і розповім. 18 травня 1902 року в благочестивій сім'ї Георгія і Анни Кундря в селі Іза Хустського району народився Іов Угольський. В миру звали Іова Іоанном. Ще з маленьких років хлопчина хотів стати монахом, хотів посвятити своє життя Богу. І одного разу в село Іза приїхав ієромонах Амфілохій, який за час свого перебування проживав у сім'ї Кундря. Хлопчину дуже заінтересував хрест, який висвічувався на грудях у ієромонаха. Він хотів цей хрест поцілувати, але не наважувався. І одного разу якось набрався сміливості і запитав ієромонаха, чи він може поцілувати хрест. Амфілохій йому відповів, що так. Але цей хрест особливий, і хто його поцілує, обов'язково має стати монахом. Проходили роки, і 8 класів народної школи він закінчив в своєму селі Іза, потім закінчив курси сільськогосподарські, відслужив армію в Чехословакії, і після закінчення служби він повернувся в рідне Закарпаття. Його метою і мрією було поїхати на гору Афон, де подвизалися закарпатські монахи. Але йому було відмовлено, тому що він не мав громадянства Греції. Повернувшись на Закарпаття, він поїхав у Свято-Миколаївський чоловічий монастир Іза Карпутлаш. Там він закінчив богословські курси і ще зі своїми друзями вони вирішили будувати монастир поблизу села Ізи в урочищі Городилово. Молоді хлопці купили земельний участок і розпочали будівництво.
Будівництво велося не так легко, але з Божою допомогою, з молитвою на устах вони розпочали будувати скит. Побудували скит, потім невеличку часовеньку в честь Пресвятої Тройці і монашеський корпус. В цій же ж обителі було пострижено молодого послушника Іоанна в монахи з іменем Іов, в честь многострадального Іова. Але хто б міг подумати, що в скорому часі його буде відсторонено від монашеського послуху за свої переконання, за свою віру православну. Він буде закритий на 25 років в'язниці. Це були важкі часи, які він пережив лише дякуючи Господу, дякуючи Божій Матері, які допомогли йому повернутися в свою рідну обитель, Городилівський монастир. Він був не тільки прикладом для монашества, але він був і великим прикладом для мирян. Він був трудолюбивим, благочестивим, смиренним, сердечним і простим. І це притягувало людей, які приходили в монастир по його допомогу, за молитвою, за добрим, теплим словом і, можливо, в деякійсь мірі і за матеріальною допомогою. Він ніколи нікому не відказував, він всім допомагав, чим міг. Слава про городилівського прозорливого старця ширилася Закарпаттям, але в скорому часі Городилівський монастир було закрито. В 1958 році братію було розігнано, і великий подвижник і молитвенник був ізгнаний і переслідуваний. Він прийшов у Свято-Миколаївський монастир село Карпутлаш-Іза, де невдовзі в скорому часі то теж монастир закрили. Продовжував нести свій монашеський послух архімандрит Іов в храмі святого Дмитрія Солунського в селі Мала Уголька Тячівського району. За великі заслуги перед Господом Іов удостоївся великої нагороди, дару молитвою зцілювати хворих і даром прозорливості. Якось одного разу приходить до нього матір і просить про молитву у Іова. Старець запросив матір в храм, при ній же помолився, і в скорому часі син одужав. Якось одного разу їхала група паломників до Божого угодника, і по дорозі машину почала заливати вода. Старець перелякався, змолився: «Іове наш Отче, допомагай нам!» І бачить, недалеко стоїть старець, посміхається і говорить: «Я вже давно чекаю вас тут».
Як і при житті, так і зараз, в наші дні, стежина завжди переповнена народом Божим. Ідуть люди до святих, нетлінних мощей преподобного і богоносного отця нашого Іова Угольського. Дорогі друзі, ці дні Великого посту я бажаю всім нам великого терпіння, любові у Бозі і, незважаючи ні на що, ні на які перепони, стараємося робити добрі справи.